Добрий день, мене звати Людмила, я директор Центру життєстійкості Златопільської міської ради Харківської області. В грудні до нашого центру надійшов запит від Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області на проведення навчання фахівців Пенсійного фонду за програмою «Самодопомога плюс», це навчання спеціалістів Лозівського району. Програма «Самодопомога» вона взагалі була розроблена для того, щоб надати людям інструменти для покращення психологічної стійкості особистісної і також ефективного управління стресом. Фахівці пенсійного фонду, як і багато інших працівників в сферах, де є постійна взаємодія з людьми, щоденно стикаються з досить високим рівнем емоційного навантаження. І ми, фахівці нашого центру, всі разом прагнули допомогти спеціалістам не лише зменшити свій власний стрес, а й покращити їхню загальну якість роботи та взаємодію з клієнтами, адже це дуже важливо для їхньої роботи. Усе навчання за програмою «Самодопомога плюс» воно проходило в такому інтерактивному форматі, і це дозволило всім учасникам не лише отримати теоретичні знання, які вони дуже ефективно використовують в своїй щоденній діяльності, але також під час навчання використовувалися техніки релаксації, методи управління своїми власними емоціями, були застосовані вправи для розвитку самоусвідомлення та стрес-менеджменту. Одним із важливих аспектів це було навчання технікам першої допомоги для себе особисто. Це було створено для того, щоб кожен учасник міг швидко відновлювати свою власну емоційну рівновагу в складних ситуаціях. В Центрі життєстійкості працюють фахівці, які є сертифікованими тренерами програми «Самодопомога плюс». Всі вони проходили навчання від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тому вони мають бажання і з радістю будуть ділитися з усіма нашими громадянами міста цією програмою, і ми дійсно плануємо проводити навчання за цією програмою і в інших організаціях, де працюють люди разом за програмою «Людина людини». Програма ця має дуже великий потенціал для поліпшення психологічного здоров'я в різноманітних сферах, усіх, скажімо так, напрямках. І ми дійсно побачили дуже велику потребу в подібних тренінгах і бачимо, що кожен учасник, який проходить навчання, може швидко відновлювати свою емоційну рівновагу в складних ситуаціях.
Спеціалісти відділу обслуговування громадян номер 16 в грудні-січні пройшли курс «Самодопомога плюс».
Вдячні за цей курс в зв'язку з тим, що він допомагає підтримати або зміцнити психологічне здоров'я наших працівників. Завдяки навчанню на курсі "Самодопомога плюс" працівники відділу навчились допомагати собі підтримувати психологічний або емоційний свій стан здоров'я, попереджати стресові ситуації під час кризисних ситуацій на прийомі громадян і отримали навички надання першої психологічної допомоги собі та тим людям, які до них звертаються.
Я дуже вдячна всім соціальним партнерам, всім учасникам тренінгу від Пенсійного фонду, які пройшли це навчання. Ми дійсно дуже раді, що змогли допомогти фахівцям Пенсійного фонду і будемо й надалі працювати над покращенням психологічного благополуччя працівників усіх сфер, які працюють людина-людина, а також всіх мешканців громади. Окрім самодопомоги, фахівці нашого центру мають можливість працювати і видавати сертифікати за іншими програмами, зокрема, перша психологічна допомога, відповідальне батьківство, це тімбілдинг або згуртованість колективу. І ми дійсно з радістю будемо ділитися з усіма, хто потребує даних тренінгів, навчання. Будемо раді бачити вас всіх в нашому центрі. Дякую за увагу.